Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні я буду готувати обід, буду готувати штрулі. Приготуємо з вами разом. Я буду готувати, а ви будете коментувати. Всім вітання, любі друзі, всім вітання. Знову я на кухні. У нас на вулиці дуже м- паскудна, як я кажу, дуже паскудна погода. І сніг, і дощ, сніг мокрий, топиться зразу. Ну, але така погода холодна, і там неможливо на дворі нічого робити. То я вирішила на кухні приготую якийсь обід. А то я весь час, знаєте, так на скору руку, то, то одне, то друге, нема більше для кого. А ти, думаю, приготую так, щоб було. Приготую з вами разом. Я буду готувати, а ви будете коментувати. Так, і почну я замішувати тісто. Я тут маю триста сімдесят грам муки. Висипаю цю муку. триста сімдесят грам, пів чайної ложечки солі, одне яйце розіб'ю сюди, все разом замішаю, так. Тоді добавлю три ложки олії. Маю тут заміряну три ложки олії. І добавлю сто сімдесят грам кипятку. От я тут маю кипяток, бачите, гарячий йде. І заливаю кипятку. І буду замішувати. І буду потихеньку замішувати. Поки що лопаткою, бо гаряче, а так замішу рукою вже. Так, тісто я вже замісила, мої дорогенькі, замісила і його зараз прикрию. Тим часом я буду е, смажити цибульку і моркву. Тісто вже замісила, вийшло таке м'ягесеньке. Я підключила сковорідку і тут маю одну моркву і дві цибулини. І все зсипаю сюди, щоб пересмажити. От все гарно пересмажу. Так, трошки більший газ. Так, поки в мене морквиця з цибульку смажиться, я маю тут фарш. Не знаю, може тут є з пів кілограма. І я добавлю дрібненько нарізану цибульку, одну. Таку дрібненько нарізала, накришила. І тут маю три, три зубчики чесничку. І я потру сюди той чесничок. Такі на дрібненькі терочці.
Так, я добавила, добавила чесничок, тут потерла цибульку, тепер посолю, поперчу. Я не знаю, може ще якусь дам якісь, якісь спеції трошки дам. Такі там маю до того фаршу. Взагалі то от посолю і поперчу трошки. Зараз подивлюсь, що я там би дала чуть-чуть. Так, я тут ще дала так, небагато таких, їх дванадцять овочів. І то все разом замішаю. Цей фарш добре вимішаю, поки то все в мене підсмажується. Я кісто розтачаю так, знаєте, на тоненько, майже на прозоро. От візьму так і розтачаю тонесенько. Фарш заберу, миску з фаршем, а кісто все розтачаю. Бачите, я кісто розтачала так тонесенько. І тепер зараз буду викладати той фарш. Повсюду виложу той фарш. Ну і так його розмащу, все, і так, щоб було по цілім, по цілім тім кісті, по цілім пластове. Все, я весь фарш розклала і тепер буду скручувати в трубочку. От тепер буду все тако скручувати в трубочку. Хочу, щоб ще було попри крайчик, так знаєте, трошки більше. Все скручу в трубочку. Фаршу багато вийшло, ну нічого, добре, що багато. А тепер я то все защипну акуратно.
І тут защипну так акуратненько. О, бачите? І буду нарізати. Наріжу таких на, на п'ять-шість сантиметрів. Такі наріжу пеньочки. Такі наріжу пеньочки. Тут в мене вже підтушилась цибулька разом з морквою, і я добавлю томатної пасти. Взяла маленьку ложечку, тому що я, е, велика ложка сюди мені не, не поміщається. От дві малих ложки, це буде одна. О, отак, дві столових. Чотири, чотири таких чайних, то дві столових ложки. Знаєте? О. Отак. То все разом перемішаю. О, файно перемішаю все разом, щоб воно було все так перетушилось. І тут зараз наріжу ті такі пеньочки. Все, я нарізала ті пеньочки і зараз буду складати на сковорідку. У мене вже перетушилась цибулька і морква з томатною пастою, і я буду складати ті пеньочки. Скручу чуть-чуть газ і буду складати ті пеньочки. Так, один попри другий, щоб мені вони всі влізлись, знаєте. От ще є декілька штучок, і мені треба, щоб вони... Ну от, і це остання штучка, все. Всі вони мені помістились гарно. Так що тепер я залию водичкою. Бачите, а тепер я заливаю водичкою. Чуть-чуть треба підсолити ще ту водичку до повного, бачите, і підсолю. Так, візьму трошки підсолю, бо я не солила.
Не солила моркву і не солила е, там ту цибульку, то я візьму підсолю, воно зараз почне бурліти і все змішається само докупки. І візьму, накрию кришкою. Ну, тепер буде готуватись до повної, до повної готовності. Ну, може півгодини, може півгодини, може тридцять п'ять хвилин, але до повної готовності. Так, мої штрулі вже готові. Бачите, вже готовенькі. Все, я попробувала, а тепер я маю тут кріп скришений, і я їх посиплю кропом. І все. І вже буде такий в мене обід готовий. Кріп в мене був у морозилці, знаєте, в морозильній камері. Отак. От і все. І все в мене вийшло готовеньке. Ну от, мої дорогенькі, я вже обіди приготувала. Такі у мене вийшли смачні штрулі. Так що можете готувати сміло, то дуже смачно, то дуже виходить смачно. Ну от і все, мої дорогенькі, обід приготувала. Більше нічого не буду готувати, маю ще роботу. Е, хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую, мої хороші, заходьте. Надіюсь, вам там буде цікаво. Там дійсно цікаво, там посуд з Європи, дуже шикарний. Так що всіх запрошую до перегляду. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам дня. Всім пока. Всім пока.